Гріх чи не гріх? Переховуватися від ТЦК.
Захищати батьківщину — святий обов'язок. Ховатися. Ну, це не нормально. Але для людей це кожного своя думка.
Присутність собаки на вінчанні.
Хай бегемота ще кличуть, щоб де сам собака стояв. Що собака має в церкві? Собака має бути там, де він. А вінчання без собаки обійдеться.
Не любити тещу.
То є гріх. Бог каже, любіть, всіх любіть, і ворогів ваших любіть. Те, що не ворог.
Мати велику зарплату.
Нормально.
Збільшувати губи.
Ну то нащо робити губи такі, як бджоли покусали? Що Бог дав, тим користайтеся, ще що? Не треба збільшувати.
Прибирати у неділю.
Після богослуження, зранку на богослужіння, далі прибираю. Ввечері прибираю.
Накривати дзеркала, коли вдома покійник.
Забобони не треба цього робити. Баба в дзеркалі не загубиться.
Оральний секс.
В сім'ї не гріх. В сім'ї все благословено. Чоловік з жінкою, вони є сім'я, що собі хочуть, те роблять. Не моєї ради і не вашої ради.
Ходити у церкву під час менструації.
Не гріх, це нормально. Це нормально. Це є так само, як нежить, хлопа нежить. А в жінки є виділення яйцеклітин, все.